Цього дня в нашому місті відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку героям-ліквідаторам аварії на ЧАЕС. чотирнадцяте грудня є днем вшанування тих, хто проєктував і будував укриття, виконував роботи з дезактивації, готував і здійснював післяварійний пуск блоків електростанції. Усі ці люди зробили свій величезний внесок у справу ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Серед них були і коростенці.
Наше місто Чорнобильське, і з першого дня Чорнобильської аварії у нас багато людей приймали участь в ліквідації. Це і залізничники, це і пожежники, це і міліція, це автомобілісти. Тому в нашому місті сьогодні проживає біля тисячі ліквідаторів, які офіційно мають першу, другу категорію ліквідатора. Зрозуміло, що це набагато більше, ніж в інших містах. Останнім часом держава якби дещо почала повертатися до цих проблем. От, зокрема, виділені кошти на те, щоб ми закупили житло, житло для е, якраз катего-, перша категорія людей, які постраждали від аварії на Чорнобильській атомній станції. От на сьогодні ми розглядаємо біля десяти квартир, ми закупаємо і будемо виділяти нашим чорнобильцям. Ми стараємося максимально відмітити наших ліквідаторів. Ну, по-перше, ми виходимо на підприємства, особливо залізничників, там найбільше працює з ліквідаторів, щоб була матеріальна допомога. По-друге, ті, які не працюють, ми через свої можливості міського бюджету надаємо матеріальну допомогу кожному ліквідатору. І це не тільки, скажімо, до, там, до Дня ліквідатора, зрозуміло, що максимально ми робимо до двадцять шостого квітня. Ми місто активне, ми не спимо, нікому даємо спати. Нас чому не люблять за те, що ми так активно проводимо свою політику, але ми не дуже й переживаємо. Я взагалі всіх би наших коростенців призивав, як всіх чорнобильців, а ми всі чорнобильці, займати активну позицію, відвоювати свої пільги. І, до речі, знову-таки приємно відмітити, що на наступний рік дуже багато соціальних виплат планується по чорнобильцям, і в першу чергу по ліквідаторам, по інвалідам, повинні бути активні. Це дуже важливо. І в цей час і активно відстоювати свої інтереси, інтереси своєї громади.
Сьогодні ми не маємо права забувати про самопожертву ліквідаторів аварії на ЧАЕС, які пройшли через усі кола ядерного пекла. Надання державного статусу Дню ліквідатора ще раз нагадує суспільству про проблеми ліквідаторів-чорнобильців. З боку держави в законодавчому порядку визначено систему заходів, пов'язаних із соціальним захистом цієї категорії людей, але вона потребує ще вдосконалення.